Пані Наталя, як можна використовувати турманієву накидку, взагалі турманієву кераміку при проблемах з судинами, наприклад, варикоз, тромбофлебіт, і чи можливо використання в якості профілактики, так як ми знаємо, що багато судинних проблем вони передаються спадково?
Ну, звичайно, при судинних захворюваннях можна і потрібно використовувати турманієву кераміку, особливо якщо це наноалмазна турманієва кераміка. Що стосується безпосередньо варикозів і тромбофлебітів, це порушення кровопостачання, тобто відтоку крові з нижніх кінцівок через е, густину крові, то вона стала густішою з часом через якісь проблеми, через порушення еластичності судин або порушення роботи клапанів, які є в судинках і які і штовхають цю кров знизу до гори. При звичайних варикозах це стан, коли відтік крові порушений, але без запальних процесів. Можна використовувати турманієву накидку, припікаючи підошви ніг, даючи гарний кровотік, і прогріваючи повністю місця утворення вже варикозу, це такі зірочки, сіточки або набухання судинок, обгорнувши повністю ноги, в даному випадку турманієвою накидочкою. Що стосується тромбофлебітів, це вже запальний процес. В процесі запалення бажано використовувати накидку на маленьких температурах або в виключеному вигляді, щоб не розповсюджувати запалення далі. Коли тромбофлебіт переходить в рецидивуючий стан, тобто в хронічну форму, коли він не має запалення, можна так само використовувати і припікання стоп, і прогрівання, або краще ще припікання ось цих уже гронок винограду, яких в народі називають, коли судинка розширена і коли в її карманах уже залишилися згустки крові, оці от тромби, які там розібралися. При варикозах і при тромбофлебітах бажано прогрівати чи припікати в горизонтальному положенні. Тобто розстеляємо накидочку на ліжечко, ставимо ножки і прогріваємо. А ось далі шлях вже протилежний. При наявності варикозу бажано так і залишити в горизонтальному положенні або навіть чуть-чуть підняти догори для покращення відтоку крові. При тромбофлебітах після припікання і прогрівання, якщо це не запальний період, бажано двадцять-тридцять хвилин походити. Тому що ми розрідили кров, і щоб допомогти їй рухатися догори, потрібно дати фізичне навантаження для спазмування м'язів, руху еластичності тканин і відтоку крові.